Привіт, дівчата! Сьогодні у нас тема здоровий хребет, і це запорука здоров'я всього організму, тому що до хребта приєднані <laughs> наші кінцівки і багато дуже нервових закінчень, і взагалі з хребтом пов'язано дуже багато про наше здоров'я, не тільки фізичне, а ще й енергетичне, тому що хто цікавиться йогою, езотерикою, будь-якими напрямками, які дотичні до теми чакр, знають, що чакри в нас розташовані саме вздовж нашого хребта. Тому дуже важливо, щоб цей хребет був здоровий, рухливий, мобільний і вільний. Так, в нас не було затиснутих зон, щоб наша енергія циркулювала здорово <laughs> і щоб ми відчували себе теж здоровими. Тому сьогодні ми попрацюємо сидячи і почнемо ми з такого положення. Давайте з цієї сторони. Ми згинаємо обидві ноги. Так, ми намагаємось опустити руку. Ми будемо виштовхувати наше стегно і витягуватись, піднімати стегно і витягуватись рукою в сторону. Ми виростаємо на видих, закругляємось вперед в підлогу, повертаємось і сідаємо. Цей рух можливо робити в двох варіаціях, або з, на, стоячи на руці, або опуститись на лікоть. Ми сьогодні попрацюємо з верхнім і почнемо видихати догори. Закриваємось, виштовхуємо ребра назад, округляємо спину, повертаємось вбік і опускаємось в підлогу. Ще раз. Ще один. Добре. Опускаємось на лікоть і робимо те саме. Ставимо лікоть в підлогу, повертаємо, сідаємо. Ще раз, уважно, виштовхнулися, поставили лікоть, закруглили в підлогу. Дуже м'яко, повільно працюємо.
Добре. Зараз ми трохи е, відкриємо більше положення. Ми зробимо е, упор на дві наші руки. Е, положення ніг ми не міняємо. І ми почнемо е, тягнутися, ніби ми хочемо сісти е, іншою е, верхньою сідницею, ми тягнемо хребет вниз, ніби ми хочемо торкнутися до килима. Потягнулись. При цьому ми округляємо нашу спину, виштовхуємо ребра назад, потягнули дуже добре. І відкрилися, потягнули, ніби ми хочемо килим стягнути до себе, витягнули спину. Знову назад. Виросли за маківкою вверх догори. І ще. Останній. Добре, зараз ми ще більше відкриваємо коліно, переводимо сюди до наших долонь. Задню ногу ми закриваємо, закручуємо коліном у підлогу. І намагаємось знайти таке положення, трохи порозхитуйтесь по так, прокатками такими. Знайдіть положення, в якому вам буде комфортно, це по-перше, а по-друге, в яке, в якому ваші стегна будуть приведені до однієї лінії, тобто вони будуть дивитися вперед на ваші руки. Так? Два стегна дивляться за вашими руками, спостерігають. Руки ставимо трохи ширше на лінії килиму і починаємо грудною клітиною робити хвилю, опускатися вниз і виростати. Знову вдихаємо вниз, опускаємось і виростаємо. Ще. Дуже м'яко, повільно. Добре. Розвернулись і поміняли сторону. Починаємо все спочатку. Зігнули обидві ноги. Починаємо з верхнього положення, поставили руку на е, комфортному рівні. Ми витягуємо, виштовхуємо е, таз догори, округляємось, виштовхуємо грудну клітину назад, повернулися і зібрались. Ще.
І сіли. Опустили. Добре. Зараз е, трохи опускаємось. Не трохи, а повністю <laughs> опускаємось на лікоть. І повторюємо те саме. Положення ніг в нас не змінилось. Ми виштовхуємо, е, піднімаємо таз, наступаємо е, в підлогу, повертаємось і сідаємо. Е, тут ми підбираємо комфортний, пам'ятаємо кут, щоб в нас не було болісних відчуттів в плечі. Поїхали. Ще. О, останній. Добре. Молодці. Зараз перевели дві руки і починаємо вдихати, витягати грудну клітину, тягнутися маківкою догори і округляємо, виштовхуємо грудну клітину назад і тягнемо сідницю, опускаємо е, в підлогу, ніби хочемо сісти двома сідницями. Потягнули, виштовхнули. Ось так сильно штовхаємо. Останній. Добре. Зараз переходимо в позу лебідь. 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 Ми закриваємо стегно, трохи даємо такий перекат, знаходимо положення, заднє коліно ми направляємо в підлогу. Від е, тут, наскільки буде широкий кут, настільки важче буде вам знайти е, якби стабільне положення з закритим тазом. Тому починайте з невеликого кута, трохи закрийте до себе. Важливо, щоб ви не були е, на голіні. Так, ми сідаємо на сідницю, опорна сідниця на підлозі, і ми просто закриваємо відносно неї задню ногу в підлогу. Трохи переповзу. Руки поставили ширше за килим, і ми починаємо опускатися, малювати хвилю.
Дуже приємне розтягування. Ще один. Добре. Зараз збираємо до себе ногу, стаємо в позицію, в позицію столику і е, стараємось розташувати долоні чітко під плечима, коліна чітко під тазом. І ми робимо вдих, видих. І зараз додаємо до цього руху оберт по колу. Вдих. Тобто ми е, прогинаємось, ми малюємо вдих, видих. Скоординуйте ваші рухи. Ваша голова і куприк працюють в одному напрямі. Добре. Відпочили. Якщо е, є трохи захитало у вас, <laughs> закрийте очі, подихайте, заспокойтесь, розслабте долоні. Добре. Зараз ми виходимо в позицію бокової планки. Не перелякуйтесь, все добре, ми будемо трохи е, просто з нею працювати. Е, нижня нога в нас зігнута, ми будемо підійматися. Верхня стоїть, е, можете поки її залишити в опорі на стопу, так, потім в майбутньому <laughs> ми будемо працювати в опорі на ребрі. І звідси ми виштовхуємо, відкриваємо грудну клітину, витягуємо в стелю, ставимо руку, повертаємо. Все правильно, ви зрозуміли, це той, такий самий рух, як на початку, але з іншим положенням ніг та більшою, більшим навантаженням. Так? І закрили.
Добре. Затримаємось. Чотири, три, два, один. Опустились. Молодці. Виштовхнулись, поміняли сторону, повторюємо на іншу. Нижня нога в нас зігнута, верхня стоїть в опорі, лікоть чітко під плечем, і ми виштовхуємо себе наверх за рукою. Виштовхнули. Лікоть опустили в підлогу і розслабилися. Ще. Ще. Добре. Затримаємось. Витягуємо грудну клітину до стелі. Чотири, три, два. Опустили. Добре. Перевертаємось знову в позицію стола. Стопи на пальці. Витягуємо, тягнемося за нашим куприком у стелю. Стегна тут можуть поки що бути зігнуті, коліна, розслаблені ноги. Так? І ми будемо малювати зараз хвилю, виштовхувати грудну клітину, округлятися вниз і йти за куприком. Тобто ми не роняємо, зараз не опускаємося максимально в підлогу, ні, ми працюємо зараз на м'язах, і наша голова тут також працює, округляємось і повертаємось. Зараз подивіться ваш екран. Що я маю на увазі? Ми поки що не е, опускаємось до цієї лінії. Ні, ми е, залишаємось, ми потягнулися за нашими стегнами, підкрутили куприк, передали цю хвилю у грудний відділ, спіймали себе у положенні ніби планки і потягнулися за куприком знову. Тобто ми не опускаємось, не провисаємо. Зараз вперед. Працюємо, не дивіться в екран, дивіться вглиб себе.
Опустилися на коліна, розслабились. Грудну клітину поклали між ногами, руки розслабили. Спокійне дихання. Підтягуємо хребець за хребцем. Відкрили плечі. І зараз бонус плюс, так? <laughs> Якщо вам зручно сидіти на стопах, так, сідниці розташували на п'ятки, і ми ставимо руку назад, іншу також ставимо в підлогу, виштовхуємо грудну клітину догори в діагональ і розслабляємо, округляємо грудний відділ. Знову вдих і видих. Ще раз. Зараз одну руку ми залишили на підлозі, іншою рукою ми будемо витягувати себе вверх, ніби нас е, зачепили ось тут за грудну клітину, так, е, за е, якоюсь ниточкою і потягнули, виштовхнули себе догори. Зміна. Ще раз. Зміна. Молодці. Витягнулися за руками, округлили грудну клітину назад. Взялися за коліна, витягаємо грудну. І останній. Молодці! На сьогодні це все. Я думаю, ви відчули прекрасно, як працює ваш хребет. У вас гарне самопочуття і трошки гарніший настрій, ніж на початку. Гарного дня, до наступних тренувань!